Ентоні в той час, коли був восьмий раунд, він подумав, що він вже виграв. Я це побачив в його глазах, може, такого і не було, я не знаю. Але я повторював собі: ти не можеш зупинитися, ти не можеш зупинитися. Доволі багато стояло на кону. І слава Богу, перемога є, пояси їдуть в Україну, Україна переможе. Не розміри важливі, коли ти боксуєш, чи... Це справжня війна була в ринзі. І розміри тут ні до чого. Я думаю, тут працює дух.
Козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Героям слава! На пол не лягає, Ярик?
Давай, дивись, отако.
Ні? Все?
Порядок.
Все. Я не хочу бути гордим.
I don't want to be proud.
Я хочу бути смиренним, і я над цим працюю.
I want to be
Гординя вбиває. Хто себе превищує, того Господь знизить, а хто себе знижає, того Господь вверх підводить.
the one who brings himself up. Що ти думаєш про Джошуа як про чоловіка?
У мене до нього повага. Ну, я поважаю цю людину, але він трошки сьогодні на емоціях. Я так трошки бачив, що він там кидався на когось з моєї команди. Якщо він хоче, ну, якщо він хотів ще на кулаках побитися, то я йому цього 100% не советую робити. То, що в мене половина команди — це стрітфайтери.
I feel nothing.
От я маю там 20 поєдинків на даний момент. У мене деякі хлопці мають 25 поєдинків, але на вулиці. 25 боїв, 25 нокаутів. Вони всі 25 виграли.
Тайсон Ф'юрі сказав, написав в Твіттері, що поєдинок таке собі, що він поб'є вас обох за один вечір. Що б ти йому відповів на це?
І в нього то йому сниться кожен день.
That's what he's dreaming every day.
Поб'є. Знаєте, що він поб'є? Дупу він свою поб'є.
He's gonna beat his ass. Яким би ти хотів бачити майбутнє своєї держави?
Майбутнє моєї держави Ми переможемо
The future of my country is we're gonna win.
і будемо економічно на дуже високому рівні.
The economy will grow considerably.
До нас буде приїжджати багато туристів, тому що наша країна дуже багата історією. Багато людей в світі вже бачать, колись вони знали Україну завдяки спортсменам. Кличко, Шевченко, Усик, Ломаченко. Зараз нашу країну весь світ знає як ту, яка захищає свою країну від другої армії світу. І ми дуже гарно стоїмо, ще й накидуємо їм. Я просто хочу сказати, що деякі люди в світі, вони недооцінюють когось.
I want to...
Відчиніть очі, що відбувається в світі. Просто відчиніть і подивіться, що відбувається в світі зараз на території України. Тому що українці вони не здаються, вони до кінця.
All right, we've got one more.
Вони будуть йти до кінця і вони переможуть.
Ukrainians.
Ми переможемо. Це просто треба трошки часу на це і все.
В рингу ти сказав, що або ти будеш битися з Тайсоном Ф'юрі, або не будеш битися взагалі.
Так, я так сказав.
Володимир Путін любить хизуватись своїм чорним поясом із дзюдо, ходити з оголеним торсом і строїти з себе мачо. Але ти найкращий козак на світі. Як тобі от так надихати людей?
Добре надихати людей. Він це все робить. Він показує, що він сильний, і що він моцний, і що він красивий. Насправді він не такий. Це все обман. Він показує, що він сильний, але він слабкий. Він показує, який він, але він дуже слабкий.
And with that, we conclude the press conference. Thank you very much, everyone, for attending. Congratulations, Олександр Усик.
And the steel!
No, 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 no.
You see?
We still need to do WADA. We still need to do WADA. Look, it's almost.